Це був український митець, який опирався на вірі, мові, культурі, який творив культуру для українського народу. Його творчість – це візуалізація української ідентичності. У Рогатині говорили про художника світового рівня, скульптора, графіка, дисидента, шістдесятника, людину, яка пережила голод, репресії, забуття, Опанаса Заливаху. Цьогоріч на Івано-Франківщині буде проведено низку заходів до відзначення сторіччя від дня народження митця. А днями в Рогатинському історико-краєзнавчому музеї Опілля відбулось знайомство з книгою «Повернення. Опанас Заливаха у спогадах, листах, архівних документах». Це видання, яке відкриває перед нами світ не просто художника, а людини, яка відшукала у собі українця, плекала його, щоб більше ніколи не втратити. Ця книга – результат клопіткої праці упорядниць Галини Литвин та Олександри Мечевої. Саме вони презентували рогатинцям видання, яке має повернути голос тим, кого замовчувала та переслідувала радянська влада.
У листопаді двадцять четвертого числа буде відкрита виставка обласна до сторіччя Опанаса Заливахи, де всі картини, які є у фонді художнього музею і які були у приватній колекції, ну, це і є зараз приватна колекція Ярини Заливахи, його дочки, можна буде побачити у художньому нашому музеї. Ну, зараз це музей мистецтв Прикарпаття. Мені завжди хочеться розпочинати розповідь, ну, таке завжди бажання є, щоб говорити про Заливаху, то спочатку зачитати слова Євгена Сверстюка про своїх побратимів, де він, можливо, чи не найяскравішу характеристику, підлягає найяскравішій характеристиці для Опанаса Заливахи. Життя визначається питаннями, які ти поставив там, де звично було мовчати, кроками, які ти робив проти течії, словом, яке ти засвітив серед темряви і серед нарікань на темряву. Які питання ставив своєму часові? Чим ти зупиняв юрбу, яка летіла за вітром? Як ти будив сонних? Як ти боровся із застійним морем байдужих і теплих? Шлях його майже нічим не відрізнявся від долі сотень тисяч українців. Народився він на українській землі, народився він на Слобожанщині, у сім'ї майстрів, які будували церкви, храми. І був гордий тим, що його вже пізніше, досліджуючи історію своєї родини, які ніколи не були кріпаками, а були мандрівними майстрами. І оцей художній, ця іскорка художня передавалася з покоління в покоління. Бо не так просто, правда, збудувати храм. Треба мати багату уяву і творче натхнення. Народився він у селі Гусенки Куп'янського району на Харківщині.
І так склалася доля його родини, що вони пізнали голод. І своїми очима цей голод бачив Заливаха, а пізніше, як ви бачите в картинах, свідчив про цей голод. Батько, рятуючи родину, робить вулики і виїжджає на далекий схід. Дорога була важкою – тридцять один день. Хліба бракувало. І на одній із зупинок, на одній з перших зупинок, які були, яка, здається, було чи не на двадцятий день, мати просила його зайти в чайну і просити у людей шматочок хліба. Треба було йти, бо було четверо дітей з батьками. І наказувала малому Опанасові: проси ради Христа. Проси, кажи, дайте ради Христа. Приїхавши на далекий схід, вони не зустріли там великої радості від їхнього приїзду, бо зустріла їх той Уссурійський край морозами тяжкими. Дорогу треба було долати в сто кілометрів, щоб поїхати в Шитухи, де жила їхня родина, Заливахи, які ще в Столипінську реформу поїхали на далекий схід. Ну, це зелений клин так званий, ви пригадуєте, так? І ось там прожив він до восьмого класу.
На цій довгій дорозі пошуку себе Опанас Заливаха опинився на Прикарпатті. Івано-Франківщина стала краєм, у який він закохався, який став для нього спершу джерелом натхнення, а згодом після ув'язнення місцем сили. Тут, в Івано-Франківську, він жив і творив майже сорок років. Творчість Опанаса Заливахи у той період тоталітарного режиму була формою боротьби. Своїми роботами він не тільки демонстрував особливий стиль, а й відстоював власну думку. Тож час нам відкрити для себе постать, яка боролася за право бути українцем, як ми робимо це зараз, саме цієї миті, кожним своїм достойним вчинком на фронті і в тилу.
Направду зачудовані. Зачудовані тим, що ви зробили повернення. Повернення людини, яка народилася на території Харківщини, але яка прожила своє життя в Івано-Франківську, яка стала бандерівцем, тому що, одружившись з родиною, дружина, яка є з роду бандерів, він став теж бандерівцем і так любив Україну. І дякуємо вам за те, що ви так гарно розповідали з такими красивими метафорами і порівняннями. І ми ніби читали вже частково цю книгу, яку сьогодні демонструєте. Але водночас думаєш, який складний шлях людини, який непростий шлях людини, яка не зневірилася, яка до останнього дня любила Україну і хотіла, щоб любили її інші, яка написала чудові картини, дивлячись на які ти розумієш, що ти немов читаєш Шевченка. Ми Направду, сьогодні мали можливість переконатися, що війна триває за нашу ідентичність, за те, щоб ми були народом.
За словами доньки митця Ярини, творчість Опанаса Заливахи – це образ України. Образ жінки, образ матері, образ Тараса Шевченка, Лесі Українки – це образ його улюбленого соняшника, бо він східняк, це червона калина, це політв'язень, тобто те, що він пережив, те він відтворював у своїх картинах і творив українське мистецтво. Як кажуть, він дивився на світ українськими очима, його серце вмістило всю Україну.